Друзі, привіт! Ось у нас такі поросята. Їм три неділі. Це від нашого фунтика з кармалкою. Бачу, що гарно ростуть, вже такі високі, довголабі. Я не знаю, скільки він там, вони там кілограм мають. <clears throat> Коротше, через недільку, максимум дві, ми готові переїжджати до іншого господарства, як кажуть. Це смесь дикого кабана з кармалкою. Ось ця кармалка. Це велика кармалка. Вона вже худа, бо кормила три неділі. Ось таке. Хай. Кому цікаво, пишіть, питайте. Ось як вони бігають. Хвостиками вверх, як дикі. Трошки пугливі. Я лише сьогодні їх розділив від мамаші. Ось таке. Ставте лайки, пишіть коментарі, до слідчого відео.